На 4, добре.
Кіно.
Ну, до речі, так, знову трошки про кіно.
Щось капець важко.
Андрій, твоя спроба?
Ну, ризикну, може, це типу, це Вестинська компанія, щось таке. Ні?
Ну, практично, так. Ост-Індська компанія, так і є.
Ну, Ост, да.
Я думаю, це можна зарахувати.
Мгм.
Можливо, останнім реченням я всіх заплутав, але це прям дуже.
Так, а до чого? Я щось не
Ні, інді, я зрозумів, щось з інді кіно, типу, пов'язано. Так і подумав.
Independent Films, незалежне кіно і Ост як саундтреки.
А, Ост, да,
Ну, це, мабуть, дуже я перемудрив.
А.
Ну, прикольно.
Так, ну, добре.
Так, навпаки, це класно, коли такі підказки, які вже стають зрозумілими після відповіді.
Мгм.
Це самий топ.
Треба було на суперфінал залишати. <laughs>
<chuckles>
Добре. Так, Андрій так відповів? А чи... Так, загадуй.
Давай по 50 і все 5.
Давайте.
Та йо-моє.
Вибачте.
Це або хтось знає, або хтось знає латинь.
Ну, латинь я знаю, як це буде звучати, але що це поки що?
Ну, а що це? Ну, латинь я знаю.
Це відоме словосполучення, в принципі, всі. Хто територія А дивився чи щось пам'ятає, той вислів цей знає.
Ну, Ігор, можеш ризикнути, я думаю, ти вгадаєш, бо це прям, ну, вже Антон хай каже.
Нехай буде аквавіт, ніби, якщо не помиляюсь. Це якщо.
Саме так.
Да ладно.
Саме так.
Мгм.
Та, це як це латинню, дух, вина, води і так далі.
Жива вода. В Скандинавії це місцева, ну, можна сказати, місцевий коньяк. Ну, тільки не коньяк, ні, неправильно. Ну, в принципі, написано, на чому воно настоюється. Це як домашня горілка або
Мгм. Настоянка якась.
Арманьяк.
Самогон.
Арманьяк.
так.
<chuckles>
Ну, коньяк перегоняється трохи з винограду. Ну, неважливо. Аквавіт. І відповів Антон. І Антон, ось тут у нас. Антон загадує далі.
Я є Грут 5.
Я ігру. Тут щось пов'язане з деревами, а не з фільмами.
Ой-ой.
Дорогі коріння.
Ігор?
Ну, я так візуалізував і чомусь подумав, що догори корінням схоже на баобаб, в принципі.
І це Баобаб.
О,
Адансонія.
добре.
Моцно.
Так і є. Плюсик, плюсик, Ігорю, плюсик. Мені підказали. Ігор, замовляй тему далі.
Так, ну нарешті мої короні за 1 і 2. Давай, наприклад, як вони потрапили за 2.
Давай.
Чекай.
Ігор?
Ну, ризикну, хай буде Франція.
Ні, на жаль, не Франція.
Два автономних міста.
Євген. Євген.
А, Гренландія хай буде. Ой,
Блін,
Ні.
Даня, тобто. Даня, тобто.
поспішив.
Теж ні. Наскільки я знаю, ні.
Угу. А Наук раз хіба.
Згадуйте європейський футбол, вам допоможе.
Так, згадуйте футбол, згадуйте прям нещодавний футбол, суперкубки якісь.
Хто наступний?
Антон.
Антон, так, Антон.
Іспанія? Там Сеута, а друга не згадаю.
Іспанія.
А, блін.
Так, це Іспанія, я наче про цю європейську державу питав, тому Іспанія зараховується, це Сеута та Мелілія.
О, Мелілью не знав,
Вони
Навіть
Сеуту тільки знав.
обидві,
пост був на трибуні колись ще давніше.
так, навіть пост, мабуть, цьому я і згадав про це і включив сюди.
Цікаво тепер з Гренландією. Наук точно місто.
Так, відповів Антон, правильно? З Гренландії,
Нук точно місто.
Так вона ж ніби як все одно незалежна вважається. Це не територія прям.
Ну, це інший континент.
ну, тут до Іспанії прив'язую саме той факт, що в неї є два автономних міста.
Мгм.
Лише два.
В Гренландії явно ж там більше, ніж два міста, навіть якщо так вважати.
Ну, там я не дивився там адміністративний поділ датського королівства. Тут важко буде <laughs> сказати.
Морська тема 5.
Морська тема 5. Чудово.
Блін.
Не те слово. Кажи, Кирил.
Ну, можливо, морські свинки.
Це вони. Це саме морські свинки.
Ну, я подумала, що це так легко.
Мгм.
Їх там кушають.
Я щось за капібару подумав, блін.
Да. Я теж два варіанти були: морські свинки, капібара. Думаю, як хтось помилиться, потім я. Не помилились.
Добре, загадуй далі.
Морська на 4.
Морська на 4. Ага, я згадав, що там.
Павло?
А я на морі.
Yes.
Не питай мене.
Правильно. Та сама пісенька. Загадуй.
Давай щось з легенького, як вони туди потрапили один.
Поїхали.
Это говно, а не гонка.
Кажи.
А до чого тут я просто тільки найнудніші гонки побачив, далі не читав. Ну, Монако.
Ну, правильно, правильно. Це воно.
Може, тому що ти вболіваєш за Динамо.
<laughs>
Ну так не тільки я вболіваю за Динамо.
Ну, хоча є шанс, що з новим регламентом там буде краще гонки, бо боліди зменшаться і теоретично буде більше обгонів.
Думав, дозволять вбивати людей.
Але це не факт.
Мабуть, про це вже всі знають, хто на статуси підписаний.
Ну, да.
Так.
Давай Грута за 3.
Давай. Це вже чисто географія. Євген?
Ну, тут варіант, мені здається, або Фінляндія, або десь Балтика. Ну, хай буде Фінляндія.
Це правильний варіант.
Круто.
Я думав, може Бразилія, там джунглі великі.
Я думав, Японія.
Ні-ні, Європа, Європа.
Я думав, Японія.
А, Європа, Європа.
Рейтинг Європи.
А, чекай, Європа, блін.
Не побачив теж.
Так, вірно, обирай, Євген, далі.
Так, ну, хай буде Грут за два.
Грут за два.
Блін, і це за два.
Мгм.
Так, Андрій, кажи.
Це
Секвоя.
Так, це секвоя. Я трохи, мабуть, ускладнив питання, але прибрав найвідоміші секвої, які названі на честь американських генералів.
сильно.
Да. Я от через це тільки вирішив. Ну, а потім подумав, що якщо він винайшов письмо, то напевно це якийсь там
Сумнівався. Індіани.
ну, в общем, ви зрозуміли, да, оце.
Так. Там ще відомі дерева — це генерал <clears throat> Шерман і ще якийсь генерал. Я їх прибрав, щоб не було асоціації з США. Якось так вийшло.
Я буду просувати далі свою тему по 50 і все 2.
Так, Андрій, далі. Давай, по 50, готуй.
<laughs>
<laughs>
Теми мені пана Андрія.
Блін.
Це твоя тема, відповідай.
Зубровка.
Так.
Мгм.
Це забравка.
Ти знаєш, що я беру далі.
<chuckles> Не кажіть Артему, що була ця тема, бо він локті буде кусати.
Блін. Мабуть, південь один. Добре.
Да.
50 і все закінчуємо.
Да.
Правильно я тебе зрозумів?
Угу.
Павло.
Ну, чекай, ну це текіла.
Це текіла. Це текіла.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Перший бал є.
Ай.
Замовляй.
Море за один.
Море за один. Павло.
Ну, морський бій.
І це морський бій. Це воно. Простеньке запитання.
Тактика Ігоря працює.
<laughs>
Я є Грут один.
Давай. Ігор.
Ай.
Бузинова паличка.
Бузинова паличка. Це правильна відповідь. Обирай.
Як вони потрапили туди?
Стоп.
Кирило.
Блін.
Це є такий кордон, ну, якщо я не помиляюсь, між Бельгією і Нідерландами.
Хорош.
Так, розкажи детальніше для відповіді.
<chuckles> Детальніше.
<laughs>
Що детальніше? Ще?
Може, назву міста. Двох міст.
Ну, я назв міст не знаю.
Ну, в принципі, відповідь так, правильно. Це історично так склалося, що деякі землі Бельгії залишилися всередині Нідерландів, і тепер в містечках Барле-Гертог і Барле-Нассау
<laughs> Ти серйозно? Ти серйозно?
<laughs> А ти що, не знав?
Ну всі ж знають ці міста.
Все,
Ну добре.
Та ну.
тепер запам'ятаю, буду.
були сумніви, що Павло скаже, <laughs> але, в принципі, відповідь, я вважаю, можна зарахувати.
<chuckles>
Хіба що хтось знав прям цю назву.
<clears throat>
Нассау і Герт.
Ну, треба було питати, не відкриваючи відповідь.
Схоже, одне з цих слов гертог чи Нассау — це нові чи старі. <laughs> Щось таке. Якщо за українську аналогію.
Можливо. Можливо. Добре.
Ну, Нассау це явно там, де паб побільше, напевно, то Нассау.
Так, Карибський паб з ромом, блекджеком і так далі.
Грут.
Грут. Закінчимо з деревами.
Це вже питання від мене.
Ой.
Просто було цікаво, чи хтось це знає.
Ну, знаю навіть
А я, може, навіть це і бачив.
місце, де.
А це не Північна Сумщина випадково?
Так.
Бо я як їздив, збирав діалекти, напевно, я навіть і це бачив.
Каже Антон.
Я
Дуб чемпіон. Він ніби. Якщо це правильно.
Ні, це не дуб чемпіон.
Ні, ладно.
Якщо чесно, не знаю, що це. Ігор.
можу назвати географічно.
Ну, ризикну, по-моєму, яблуня, ні вино, і знов таки, не факт.
Так, здається, що я.
Так, це яблуня, і в неї є
Кролевець.
Кролевець, точно, да, точно.
Да, я пам'ятаю ту географічну точку, але що, думав яблуня, але думав зараз.
кролевець.
Щас.
Яблуня колонія. Її
Точно.
Да.
особливість в тому, що тут написано, ні, не написано. Типу, перше дерево вже давно померло, а від її гілок вони припали на землю і приросли. Хоча яблуні не мають так розмножуватися, ця колонія прижилася і досі вже понад 200 років живе. І квітне, і
Як і
Прикольно.
плодоносить. І що цікаво, плодоносить не кожна прям прижита гілка, а кожен рік вони міняються.
як північ.
Ну,
Це як збирав діалекти, ми було буквально в Кролевці, здається, час чи півтора між автобусами пересадки. То десь ніби як одним оком бачив, здається.
Ігор, там горюни десь були близько чи?
Ні, то трошки не там, трошки.
Ні?
А я вже навіть не пам'ятаю, чесно, де це, в якому районі.
Зрозуміло. <laughs> Десь Білорусі, напевно.
Чи ні. Ні, це саме ж в Сумській області, але от конкретніше не пам'ятаю.
Ні? А.
добре, Ігор, замовляй.
Так, ну, давай морську тему.
Морська тема. Євген.
Морське око.
Так, це морське око. Якщо я не помиляюсь, так, це воно. Морське око.
Ну,
Загадуй.
а, південь чи захід, південь чи <laughs> це зверху чи знизу за два.
Захід. За два. Блін, багато про фільмів в першій темі, в першому турі.
А, да.
Саус Парк, Південний парк.
Саус Парк. Так, це він. Так, і останнє. Всі готові?
Угу.
Євген.
Північна Корея, КНДР.
Це Північна Корея.
Чудово. Отже, перший тур.
Ні, не чудово.
<laughs>
<laughs>
Так. Дівчата, я вибачаюся, я не знаю, ну вони вас просто валять. Я тут не при чому. Це все мужики.
Ну, я знала, що так буде, я була до цього готова. Все нормально.
Ну, блін, от Дана могла б точно взяти два питання, це 100%. Вона просто великий любитель Кореї.
Я зразу про соджу подумала, але мене випередили. Напевно, я поки що тут просто для краси.
Я дам тобі пораду. Просто нажимай руку, а потім думай. <chuckles>
Ну,
<laughs>
Там буде більше шансів.
от як я нажав, не побачив, блін, підказав ще.
Я коли на перший
Погана порада, так.
Да.
саме квіз потрапив до Ігоря, теж так керувався такою стратегією. У мене такі мінуса були, що
Да.
<chuckles>
тому треба
Аналогічно, аналогічно.
Я про це і подумала.
Я просто строго, я даю 3 секунди. Не встиг, не встиг, а тут можна трошечки більше.
трохи подумати, чи варто.
Кирил просто заліпив там мінус якоюсь стрічку і.
Я теж так робив, а потім дочитував питання ще.
Ну, особливо, коли питання перші. Я от на перших квізах, наприклад, теж я, типу, читав питання до останнього, потім поняв, що мозок трохи інакше працює, що треба.
Ну да.
Воно, типу, вже ти прочитав, але ще не поняв, що ти прочитав. І поки ти там до тебе дадуть слово, ти вже знаєш відповідь плюс-мінус.
Мгм. Да.